Привіт! В цьому відео ми розберемо деякі так звані містичні типи, це any, unknown і never, і побачимо, що вони не такі складні, як про них часто говорять. А давайте почнемо з any. Це, напевно, найпростіший з цих типів. Він буквально означає, що ми відключаємо type-checking для цієї змінної. Можемо ми записувати сюди все, що завгодно, звичайно, бо це в нас тип any. І коли ми будемо використовувати цю змінну, для прикладу, ми знаємо, що тут строка. Ми використовуємо split, і все окей. TypeScript навіть не звертає увагу на те, що тут в нас було переприсвоєння якесь, йому все одно. Він відключив type-checking для цієї змінної. В цілому, це, напевно, одна з найгірших практик в TypeScript використовувати any, і є більш безпечна альтернатива. Це unknown. Unknown, в принципі, означає те саме. Ми можемо записувати сюди все, що завгодно, але з однією умовою. Коли ми будемо використовувати цю змінну, ми маємо перевірити тип. Тобто ми тут використовуємо метод split, відповідно, нам треба перевірити, чи ось це value в нас строка. Ми перевіряємо за допомогою метода typeof. Перевіряємо, чи це string, і якщо це string, ми можемо використовувати метод split. Якщо це не string, ми бачимо, що якщо перевірки немає, ми бачимо, що TypeScript видає нам помилку, що property split does not exist on type unknown. Тому для unknown обов'язкова перевірка. Саме тому це вважається більш безпечною альтернативою any. І якщо вам вже треба щось таке використати, то, звичайно, краще використати unknown. Поїхали далі. І далі це, напевно, самий незрозумілий з типів сьогоднішніх. Це тип never. Never буквально означає, що в нас код верне нічого. У нас функція не завершиться або не завершиться ніколи успішно. Для прикладу, в нас є функція, яка викидає помилку. Відповідно, ця функція, вона ніколи не завершиться. Тому що, якщо ми, наприклад, це закоментуємо, ми побачимо, що в нас є помилка, навіть якщо в нас ця функція явно нічого не вертає. Все одно вона в JavaScript повертає undefined, тому повернення і вихід з функції буде. Але якщо ми будемо викидати помилку, то ми просто завершимо процес і вийдемо з процесу. Тому ніякого завершення тут не буде. Саме тому тип never він ось тут спрацює. Також яскравим прикладом використання never є while true. Цей цикл він не завершить ніколи функцію. Як тільки ми сюди зайдемо, ми вже ніколи не вийдемо. Тому ось тут never він також буде працювати. Взагалі, never доволі рідко використовується на практиці, в основному це внутрішня штука. Найчастіше він використовується саме в роботі з помилками.
Тому в цілому його знати корисно, але я думаю, це все-таки більше для співбесід. На практиці використовується доволі рідко. В цілому ми обговорили всі ці три типи. Я сподіваюся, що не затягував, тому підписуйтесь на канал і дякую за увагу.